Сльози очей мої спаси, я через зітхання з глибини душі приношу, благаючи серцем: Боже, згрішив я перед Тобою, очисти мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Схилилася ти, душе, від Господа, як Дафан і Авірон, але щоб не поглинула тебе земна безодня, взивай з пекла підземного до Бога, помилуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як розлютована телиця душе уподібнилася ти Єфрему, але як сарна остерігайся тенет, так і ти збережи життя, підносячись діянням та умоспогляданням.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хай, душе, упевнить нас рука Мойсея, як може Бог прокажене життя обілити і очистити, тому не впадай у відчай, якщо ти прокаженна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Утроба твоя породила нам Бога, Троїця я проста, нероздільна, розділена в особах, і єством з'єднана єдиниця, про це свідчить Отець і Син, і Божественний Дух.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Утроба твоя породила нам Бога, який уподібнився нам, Його як Творця всього, моли Богородице, що молитвами твоїми оправдатися нам.
Помилував Христос Бог, що всюди є і все наповняє.